Хто це? Це повідомлення я хочу написати до отця Василя. Мій чоловік був на війні, прийшов без руки, і тепер дитина, дитин, і тепер дитина в школі принижує мого сина. Твій тато продав руку за гроші, мій тато має дві руки, а твій одну. От як би поступили у цій ситуації? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дорога Мар'яна, я, <clears throat> я так скажу. До школи прийти обов'язково. Поговорити з класним керівником, переговорити з директором і сказати, що патріотичне виховання у вашій школі ні до чого. Ті, яким ми маємо бути вдячні по вік віку, є принижені в такий спосіб. Діти як діти. Але дитина десь то почула. Що, хтось позавидував компенсації, що йому заплатили за поранення? Я не думаю, що це сказав військовий, який служить. Ні, це сказали ті, з якої родини ніхто не служить, а ті, що могли служити, повтікали. І оправдуючи себе, вони сміють на- насміхатися із воїна. Сьогодні в Україні, якщо є хтось із самих достойних українців, то це Збройні Сили України. Це ті, які стоять на, на, на сторожі, які захищають нас. Це поліція. Це ем че есники. Це ті люди, які ми маємо бути вдячні завжди і поважати. Так, поліцейських, так, ем че есників, ті, що на скорі їздять. І як бачиш, що блимає тобі скора, що вона десь їде, стань у бік, так як правила дорожнього руху пишуть. Це хто має вчити? Це має вчити учитель. Замість всяких дурниць, що ви робите в школі, навчіть дитину відноситися до суспільства і жити в адаптованому суспільстві.
Щоб дитина розуміла рівень цінностей. Що таке Україна, що таке школа, що таке відношення один до одного, що таке відношення до вчителя. Ви хочете, щоб до вчителя відносилися з пошаною? Так навчіть дітей субординації, що є важне, що є дуже важне, а що є найважніше. Я би не хотів тих батьків пристидити перед цілою школою чи ще чимось. Але приватна розмова має бути обов'язково. Приватно, в межах, ну, щоб людину віднестися до батьків з повагою, сказати: слухайте, ви є поважні люди. Ну, дитина таке ляпнула, але я вас прошу. Це в вашому лице. Поговоріть з дитиною. Якщо ми своїх воїнів не, не поважаємо, то я не поняв. Ви чекаєте на москалів? Вони вас будуть дужче поважати. Підіть, подивіться, що вони відтворяли у Бучі, подивіться в Ірпіні, що вони робили за два тижні. Це дуже серйозне питання.